Доброго дня! Придбали бігову доріжку на сайті магазину Allo. Ось так вона виглядає в експлуатації. Доріжкою дуже задоволена. Доріжка габаритна. З плюсів має 3 кінські сили, тобто вона має потужний двигун. Ось так виглядає мультимедіа і панель керування. Має 20 режимів, тобто 20 програм. Це в нас автоматична регуляція кута нахилу. 12 програм це в нас швидкість. Є колесо, яке регулює швидкість, або можна використовувати клавіші. Наявні два місця як для води або для речей, які вам потрібні. В даному випадку я ставлю сюди пульт від телевізора, а сюди просто воду. Наявне широке полотно, широке та довге. Також кріплення для безпеки. Доріжкою задоволені. За детальною інформацією та придбанням звертайтеся до онлайн-магазину Allo.